Із цікавого, що ми можемо ще робити з рядками, це ми можемо додавати їх і множити. Якщо ми додаємо рядки, наприклад, давайте скажемо інтерфейс плюс просто тест, скажемо. У нас рядки об'єднують в одне ціле. Тобто, коли ми кажемо додати один рядок до іншого, вони створюють новий рядок, який складається з двох інших. Знов-таки тут можуть бути змінні. Наприклад, у нас може бути інтерфейс, змінні int f, і тут написано щось там, наприклад, гігабіт нуль нуль. І ми можемо сказати, наприклад, інтерфейс плюс змінна. Тобто ми можемо комбінувати літерал плюс якась змінна. Ну, в нашому випадку не дуже гарно виходить, тому що у нас тут воно зливається в одне ціле, нам треба пробіл поставити. Ми можемо сказати так, плюс пробіл, плюс int f. Це потенційно може бути корисно, коли вам треба зібрати один рядок з частин. Щось може знаходитись в якійсь змінній, щось ви дописуєте. Це не єдиний механізм, як це можна робити. Ми ще поговоримо про форматування рядків, є більш зручний механізм для того, щоб це робити, але додавання також інколи корисне. Також рядок можна множити на число. Рядок на рядок не можна. Якщо ви, наприклад, скажете, ну, давайте буде рядок A просто помножити на рядок B. У вас буде виняток, type error, який говорить, що ви робите якусь операцію з типом даних, рядок і рядок, які вони не підтримують. Тобто він говорить, я не можу помножити рядок на рядок. Але ви можете помножити рядок на число. Якщо ви скажете, наприклад, те саме A помножити на десять, ви отримуєте новий рядок, в якому A десять разів повторюється. Виглядає не дуже корисно, але насправді таким чином ви можете малювати якісь рисочки. Наприклад, ваш код працює, ви щось показуєте користувачу, і вам треба якось відокремити одну частину від іншої, і ви можете намалювати рисочки, наприклад, сказати мінус помножити на сто, чи так само написати символ рівності, чи зірочки, чи що ще. Ще одна корисна операція з рядками – це те, що ми можемо перевірити за допомогою оператора in, чи є якийсь підрядок в рядку. Якщо у нас, наприклад, зараз є рядок інтерфейс Gigabit нуль один в змінній line, ми можемо написати перевірку на те, чи є у нас слово, наприклад, інтерфейс в цьому рядку. Ну, зрозуміло, що воно є, бо ми його бачимо, але ми можемо написати ось так. Чи є у нас інтерфейс in line. Якщо цей вираз повертає true, це означає, що цей підрядок є у нашому рядку. Якщо він повертає false, це означає, що такого підрядку немає. Наприклад, якщо ми напишемо інтерфейс з помилкою, у нас буде результат false. Ми також можемо написати, наприклад, нуль один inline, чи написати нуль один not inline. Якщо це проговорювати словами, це означає, що ми перевіряємо, чи є підрядок нуль один в нашому рядку line, а тут ми перевіряємо, що нуль один немає в нашому рядку line. І, безперечно, ці вирази, вони просто самі по собі не дуже цікаві, але ми їх будемо використовувати в умовах. Тобто ми будемо говорити, якщо такий-то підрядок є, ми робимо щось одне, якщо нема, робимо щось інше. Тобто такі вирази у вас будуть просто частиною мови. Наприклад, якщо підрядок в рядку, тоді ми робимо щось, ну давайте скажемо нуль один inline.
Також вам досить часто треба буде перевірити, що рядок дорівнює чомусь. Звичайно, коли ми зараз написали рядок руками, тобто створили через літерал, дивно перевіряти, наприклад, що int f дорівнює gigabit нуль нуль. Але коли ми будемо говорити про реальний код, у вас дуже часто буде цей рядок int f читати звідкись. Чи, наприклад, ми запитали цю інформацію користувача. І потім ми вже перевіряємо, що те, що, наприклад, набрав нам користувач, воно дорівнює такому значенню. Зверніть увагу, що коли ми створюємо змінну, ми пишемо один знак рівності. Коли ми перевіряємо значення, що вони дорівнюють чомусь, ми пишемо два знаки рівності. І потенційно трохи дивна операція з рядками – це те, що ви їх можете порівнювати. Тобто ви можете написати, наприклад, що A менше, ніж B. І Python вам відповідає true чи false. Якщо A менше B, він говорить true, якщо ні, говорить false. Якщо ви, наприклад, напишете A B C тут і A B C великими, тобто ми порівнюємо, що A B C маленькими менше, ніж A B C великими. Python нам говорить false, тобто це означає, що A B C великими менше, ніж A B C маленькими. На що це взагалі потрібно? Справа в тому, що коли ви робите, наприклад, сортування, тобто у вас є, наприклад, список рядків, і ви хочете його відсортувати. Для того, щоб Python міг його відсортувати, йому треба порівняти рядки. І для порівняння, власне, використовується операція менше ніж. Для того, щоб Python це міг зробити, ця операція має підтримуватись рядками і має бути якась логіка, як вони порівнюються. І Python використовує для порівняння рядків Unicode коди, але Unicode код кожного символу – це його порядковий номер, який просто йому дали, коли його заносили в стандарт Unicode. Ми про це ще будемо говорити, але зараз ми просто знаємо, що у кожного символу, який ми можемо написати в Python, є якийсь свій номер. Для того, щоб вам легше було це сприймати, ви можете подивитися цей номер за допомогою функції ord. Якщо ви скажете ord A маленькими, ви отримуєте дев'яносто сім. Якщо ви кажете A велике, шістдесят п'ять. Тобто виходить, що з точки зору Python A велике менше, ніж A маленьке. І так, відповідно, ви можете написати будь-який символ тут і перевірити, який в ньому номер. Єдине, що пишіть не символ-символ просто, а саме символ в лапках. Тобто, якщо ви хочете перевірити символ більше, менше, вам треба написати його в лапках. Якщо ви напишете просто символ, наприклад, менше, у вас буде помилка. Тобто вам треба написати його обов'язково в лапках. Тоді ми вже бачимо, що номер у нього шістдесят. І коли Python порівнює рядки, наприклад, для сортування, він спочатку порівнює перші символи. Якщо вони в рядках однакові, тоді порівнює другі. Якщо різні, то вже сортує за першими символами і все. З точки зору сортування це наче більш-менш очікувано, але коли ви бачите операцію більше, ніж, менше, ніж з рядками, воно трохи дивно. Але тепер ви знаєте, за якою логікою це робиться, і коли ви побачите сортування далі, ви будете знати знов-таки, за якою логікою Python сортує рядки саме так.